Вітаю, колеги! З вами я, Ганна Чернишова. І сьогодні пропоную поговорити про правила оформлення податкової накладної, які діють з 1 жовтня 2024 року. 1 жовтня набув чинності наказ номер 400, яким Мінфін, зокрема, змінив форми податкової накладної та розрахунку коригування до неї і вніс зміни до порядку їх заповнення. Податківці розробили окремі форми податкових накладних та розрахунків коригування для операцій із постачання товарів у межах режиму експортного забезпечення та для всіх інших операцій. Коди у форм різні. Форми податкових накладних та розрахунків коригування, які призначені для операцій з постачання товарів в межах режиму експортного забезпечення, будемо використовувати, коли уряд ухвалить рішення про запровадження відповідного режиму. До того часу за всіма операціями застосовуємо форми JF 120 10 16 для податкових накладних, JF 120 12 16 для розрахунків коригування. Саме такі пояснення наразі маємо від податківців. Згідно з новими вимогами, всі експортери мають заповнювати новий блок «Інформація про операцію з вивезення товарів за межі митної території України» вгорі ліворуч податкової накладної та розрахунки коригування. В окремих рядках зазначте дату і номер митної декларації та договору. Проставте відмітку в спеціальному полі, якщо проводите операцію на підставі форвардного контракту. У графах 4 та 5 податкової накладної вкажіть ту саму одиницю виміру, що й у митній декларації. До дати запровадження режиму експортного забезпечення на підставі відповідного рішення уряду за цими ж загальними правилами складайте й податкові накладні на операції з експорту окремих товарів, на які поширюється режим експортного забезпечення. Маєте потребу відкоригувати експортну податкову накладну? Тоді інформацію про реквізити договору та митної декларації заповніть в тому розрахунку коригування, тільки якщо дата реєстрації податкової накладної, до якої його складаєте, припадає на дату, починаючи з 1 жовтня 2024 року. У табличній частині податкової накладної проставте позначку щодо ознаки товару. У графі 3.2.1 «Імпорт», якщо постачаєте товар, що везли на митну територію України. Цю графу заповнюйте на всіх етапах постачання товару. У графі 3.2.2 «Власна сільськогосподарська продукція», якщо здійснюєте внутрішнє постачання або експортуєте власну сільгоспродукцію в розумінні підпункту 14.1.33.1 Податкового кодексу, на яку поширюється режим експортного забезпечення. При цьому, допоки режим експортного забезпечення не запровадили, цю графу не заповнюйте. Ба більше, з 1 жовтня складайте за новими правилами зведену податкову накладну для нарахування компенсуючих зобов'язань у зв'язку з використанням виробничих або невиробничих засобів, інших товарів, послуг, що придбали з ПДВ не в господарській діяльності. Мова йде про зведену податкову накладну із типом причини 13, яку не видаєте отримувачу. Зміни торкнулися заповнення розділу Б табличної частини такої податкової накладної.
Тепер у графі 2 опис номенклатури товарів послуг продавця, крім дати складання та порядкових номерів вхідних податкових накладних, що склав постачальник, зазначайте також опис номенклатуру товарів і послуг, як їх вказав постачальник. Так само в графі 4 одиницю виміру товару послуги подавайте не в гривні, а так, як її зазначив постачальник у вхідній податковій накладній. Графи 3.1, 3.2, 3.3 з 5 по 9 заповнюйте у загальному порядку. Зважайте, новації не стосуються всіх інших зведених податкових накладних. Ще більше інформації про порядок заповнення податкових накладних та їх коригування шукайте у системі «Експертус Головбух». Долучайтеся!